Що Та які незаконні требування у вас? Окуляри зняти. Це ну, десь прописано чи як. Ознайомте, будь ласка. Ні, це хочете, ви чи не Все не хочу. А чого окуляри не хочете зняти? Я ж без окуляри з вами говорю. Ну, я І хочу ти? в окулярах. Ну, мені не зручно хочу бачити ваші очі. А я не хочу бачити мої очі. А що ви хочете? Добре, документи ваші. На підставі чого. При ну, зверненні до громадян України. Нема такого. Назв'яте мені статтю чітко, я вам покажу документи. А якщо ви не знаєте, то на що <пас> ви розказуєте? Ви документи відмовляєтесь показувати. Я не відмовляюся. Придя вів. Ні, я маю право на знімати. На камеру ви не маєте права. Точно? Ні, чесно. Ви впевнені. Добре, так, дивіться, в сторону відвів. Дивіться. Не, не треба, просто про себе. Та я кажу про себе. В смислі про себе? Ну про себе, не на камеру. Ні. Все, дуже ну, не буде нам спілкуватися. Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болт. І сьогодні покажу вам дуже таке цікаве відео. Ну це максимальний такий сказочний е, працівник поліції, який нічого не знає, будучи заступником начальника взагалі поліції, чи чи полковник, чи підполковник. Він там і розказує дуже дивні речі, е, настільки дивні, що я просто шокований, в тому плані, що вони вже знахамніли до такого ступеня. Він підходить і починає казати: так, знімай, давай очки. Що посвідчення? Посвідчення я не дам, тому що це нічим не передбачено. Мені здається, що цей працівник поліції він живе взагалі в якомусь іншому світі. Не в нашому, так це 100%. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Залишайтеся на цьому каналі. Зараз будемо дивитися та розбирати це відео. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково робіть підписку і не забувайте долучатися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Тому що це надійний захист на дорогах України від ось таких. Працівників поліції і інших представників влади кому потрібна надійна література, щоб підтриматись і підняти свою правову свідомість, переходьте також в опис під цим відео буде до посилання на наш адешоп та які незаконні требування? У вас окуляри зняти? Ну це десь прописано чи як ознайомте будь ласка? Ні, це хочете ви хочете? Mm, все а, не хочу. А що не хочете зняти? Я ж без окулярів з вами говорю. Ну, я хочу де? в окулярах. Мені не звичайно хочу бачити ваші очі. Ну, я не хочу бачити ваші очі. А, мої очі. а що ви а хочете? По-перше, дуже цікавий момент, каже про те, що знімаєте очки. Так так вони скоро будуть заходити додому і казати: давай ключі від автомобіля, я заберуся. Ну, він просто, просто, просто дебіл. Що ви, ви представили для початку. Щоб я представився? Ну, так, звичайно. Так. ви ж до мене. Начальника поліції, підполковник поліції Сверта Віталій Водонович. Добре, документи ваші. На підставі чого? Ну, під Розвернів до громадян України. Нема такого. Назв'яте мені не? статтю чітко, я вам покажу документи. А якщо ви не знаєте, то на що ви розказуєте? документи відмовляюся показувати? Я не відмовляюся. Придя вільно. Так, прид так? дзвони, що один кіпаж пред'являти все, Ручки знімати, ну сім знімати. Так, добре, давайте. так. Немає ніяких питань. І одразу починають запугувати людину. Все, дзвони зараз буде, екіпаж, зараз те, зараз це. Та давайте почнемо з того, що ти вдягнеш нормально оформлений одяг. однострій. Не запугуй, будь ласка, людей, тому що люди вже давно зрозуміли, що ви просто ось такі ось неваляшки, які вигадують щось, і більше нічого зробити не можете. Оце все в нього така процедура перевірки документів на вулиці. Ось, ось цей представник влади. Подивіться, Міністерство внутрішніх справ. Це сміх. І сміх, і гріх. Ні, я маю право знімати. На камеру ви не маєте права. Точно? Ні, чесно. Ви впевнений. Впевнений. Добре, так, дивіться, в сторону відвів. Дивіться. Не, не треба, просто про себе. Я кажу про себе. В сенсі про себе? Ну, про себе, не на камеру. Ні. Все. Ну, шо, не ви? буде нам спілкуватися. З цим посвідченням взагалі для мене ну, така історія дуже смішна. По-перше, згідно 18 статті закону про нас вони зобов'язані надавати посвідчення. Зобов'язані. Все. Потім він каже: прибери телефон. А що, не можна, не можна знімати? Не можна. Чесно? чесно? Чесно, чесно, чесно. Ні, чесно. Ну, нема такого. Не слухайте їх. Дійте самостійно. Вивчайте законодавство. Друзі, ви маєте право фіксувати, ви маєте право проговорити це вслух, ви маєте право це записати. Якщо від нас вперте не дає, то просто проговоріть слух або запишіть його дані, щоб зрозуміло, на кого було залишати скаргу. Каже, чест, чесно, чесно. Дивіться, в сторону Диві. відвів. Дивіться, не, і не треба, просто про себе. Та Я кажу про себе. В смислі про себе? Ну, про себе, не на камеру. Ні, все. Ну, не ви? буде нам спілкуватися. Це мені взагалі більше всього подобається, каже працівник поліції. Не, будь ласка, не зачитуйте мої дані про себе. Про себе. Тобто ти ознайомлюєшся з службовим цим посвідченням працівника поліції, працівник поліції, який порушує закон. Надає його, ти думаєш, так, зараз я запишу скаргу, все про себе. Я ж сказав про себе. Зніміть очки, зніміть штані і про себе, про себе все. Робіть про себе. Друзі, ну не слухайте ту маячню, яку несуть. Ці ось перевертні в формі. Тому що це взагалі повний нонсенс. Я вже скільки на ютуб-каналі кажу про те, що ми маємо право це, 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 це робити. Ну, все одно, в принципі, хлопчина тримається добре. Не будемо спілкуватися, значить будемо спілкуватися по іншому. По закону. Як? Зараз все допоможете. Це банка від водички за газеровані. Є якісь питання до чоловіка?

Добре. Дякую, дякую за те, що прогнав з будь-яким. Давай, гарному Ну як? У нас військовий стан, ви маєте мати документи. у себе маєте мати... да, документи. Так, так, Бачимо... Що сталося? Яка причина перевірки? Військовий... Військовий... Військовий обліковий документ вас... Ознайомте, будь ласка. Та як по закону, так як має бути. А ну, має доповн... як? Ну, поліцейський об'язаний ознайомити. З чим ознайомити? При... З причиною перевірки. Та ви вам сказали, військово-обов'язковий документ, згідно закону про мобілізацію, про військово-військовий обов'язок. Ну, я її не знаю, маєте знайомити. Це якась стаття там. Да, стаття 15 тоді, тоді прийняли. Про ви мали б мати коло себе військово-обліковий документ, який вказує про те, чи у вас є якісь підстави, там, і строчки, чи Чи може у вас віку, віку немає. і Все, а що ви хочете посваритися, показати, що я не знаю. Ну, Опять ну, раз на нормально. день перевіряю, ваші шарові. Що ж нормально вже ж не сварився ж нічого. Ну. Привітався з вами з машину. Не дали посвідчення зняти. Ну, посвідчення. Я, я не хочу спілкуватися. Ну, не хочеш, не спілкуйся. Все, я затриманий. Ну, якщо треба, будете затриманий. Якщо я вас запитав, стали, я затриманий. затриманий. Ну, позиція, звісно, класна. І хочу жити в правовому державі, розумієте? Зато очки не знімаєте. Це яка ти стаття, що очки маю знімати Та Нема такої статті. Ну, так все. Які питання? Я про те, що ви хочете жити в правовій держави, Я хочете, щоб все було правильно, помієте чи ні? Так. А самі не знімаєте очки. А чого не знімаєте очки? Бо накурений, мабуть. Так, напевно, чи накурений? Я не знаю, кажу. Так що ви не робити? Літом в очках ходити. Ну, все правильно, Согласен на 100%. Навіть не спорю. Я затриманий. Ні, я не затриманий. Все, гарного дня. Вам теж. До побачення. Висновок, чим все закінчилось? Закінчилось тим, що е, цього хлопця відпустили. Просто головне впевнено говорити, впевнено, все це робити, е, зазначати на норми чинного законодавства, чітко їм вказувати, друзі, ви цей е, представники влади, ви хто? Ви паліці? Зрозуміло. Тоді, давайте. 19-та конституція, ви дійте в межах і в спосіб. Все. На цьому крапка. Бо вони так будуть очки ними, футболку з ними, ними, ще щось зробити. Тобто це взагалі незрозуміла історія. Е, мені б от такий працівник поліції попався, я б з нього точно, би, як то кажуть, е, вже його не відпустив. Тому що якщо б він почав би мені таке робити, і ми б закінчили тим, щоб він писав заяву на звільнення. Тому що це цілий началь... заначальника рай я так зрозумів. У мене взагалі нема слів. Це на просто. Просто ну, дебіли, просто, просто виліти, де які взяли форму. Так, не всі. Мені дуже прикро за тих працівників поліції, які дуже круті є, які дійсно виконують бойові завдання, які воюють, які захищають, які боронять український народ в мирних містах знаходяться. А ось такі повний жах і жодної реакції. Мав потім ось і всі питання щодо довіри населення до працівників поліції, якої просто нуль. Ось і все. Чи не нуль? Напишіть, друзі, свою думку в коментарях під цим відео. Нуль чи не нуль щодо довіри населення до працівників поліції. Бережіть себе, друзі, усім вам мирного неба! Присилайте контент, який у вас є. Мій телеграм-канал в описі під цим відео. Долучайтеся до спільноти клубу юридичного захисту водія та придбайте для себе корисну літературу, щоб знати і вміти спілкуватися з представниками влади. Бережіть себе.